Автодорога – місце підвищеної небезпеки. Водії не повинні забувати, що кожної секунди на дорозі може з'явитися дитина, яка не обов'язково досконало володіє правилами дорожнього руху, що є цілком логічним через її невеликий життєвий досвід. Це вже не кажучи про випадки, коли дитина у своєму ж дворі на спортивному майданчику стає жертвою автівки через те, що водій не упорався з керуванням. Результати легковажного ставлення до небезпеки, носієм якої є машина, освітив начальник Дніпродзержинського відділу ДАІ.
Півріччя 2009 року на автошляхах нашого міста характеризувалося тенденцією до зниження аварійності.
Наверное, все-таки благодаря внедренным и введенным новым штрафным санкциям, которые приняты на законодательном уровне, это немножко дисциплинирует водителей.
Та, незважаючи на це, випадки біди на дорогах залишаються з тривожною постійністю.
На территории города Днепродзержинска было совершено 54 дорожно-транспортных происшествия, в которых 7 человек погибло и 62 пострадало.
За словами Вадима Ковтіна, трагедія на дорогах може статися і через недалекоглядність служб, відповідальних за розмітку автошляхів і встановлення дорожніх знаків. Чого варте тільки тісне, не ширше за 15 метрів, сусідство зебр по проспекту Аношкіна. За держстандартами відстань між зебрами повинна бути не вужчою 150 метрів. За словами Вадима Ковтіна, ніхто розташування зебр на цій проїжджій частині з працівниками ДАІ не погоджував.